Доброго дня! Відгадайте загадку. На городі молода, пишні коси розпліта, у зеленії хустинки золоті хова зернинки. Кукурудза. Кукурудза – це рослина родини злакових. Зерна кукурудзи зазвичай жовті, але бувають червонясті, фіолетові та майже чорні. Кукурудзяні качани відварюють, посипають сіллю та їдять. Це дуже смачно. Із кукурудзи роблять попкорн, кукурудзяні палички та пластівці. Сьогодні пропоную на занятті з малювання намалювати кукурудзу. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, простий олівець, клейонка та кольорові олівці. Вийшла ось така кукурудза. Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей!